What's up? Що ви, говнарі? Добрий день, добрий вечір. Подивись Ріо. Слухайте, я вже думаю, може збитися на цих мультиків. Ну, типа, скільки можна, блядь. Нас ще залишилось, я дуже хочу дивитись, подивитись «Приручи дракона», бо, як на мене, дуже роз... мульти, ми маємо це побачити. І я думаю, що треба забувати мультики. Треба дивитись Ріо, guys. Ну, Ріо, по-моєму, бля, знаєте, я ж типу, мені вже двадцять сім років. Я ж дивився, я ж знаю, я в курсах тільки за старі мультики. одинадцятий рік Ріо, це дві тисячі одинадцятий рік. Ну, для мене це, типа, новий мультик. Норм мульт. Ну, я просто його буду дивитись, як, типа, без душі, поняли?
Вітаю, послухайте, будь ласка, мою.
У мене мультик уже, уже на поготові, уже включений, уже все готове. Якість тисяча вісімдесят пі. Мультик «Мадагаскар два». Разом з вами в цю чарівну п'ятницю. Я так і думав, кстати. Сразу завоз з самого початку. А що по звуку? Зразу розберемося з вами. Я підкрутив, підкрутив чат.
Ось сюди. Ха.
А, та ну нахуй.
А.
А хто це, блядь?
Так, сину, навчись битися.
Так.
Ал Алакай, я тобі щось покажу. Гаразд? Бачиш пляму? У тебе така сама. Покажи, як б'єшся.
Щось мені не нравиться звук, давайте ще підкручу чуть-чуть вам.
Ну, Алакай, не танцюй. Алакай! Алакай!
Братух, ну піз...
Тато з тобою! Зараз!
Що це за мультик, б***? Яка різниця між першим і другим, да? Й... Трилер, блядь, а не мультик.
Тато!
Стараюся. Я ж так поняв, це, навірно, предісторія, це оцей лев, що зараз, ну, про якого, який був в тій часті попередній, правильно? Делай так.
Він мені не подобається.
Тому він гарнюній. Думаєш, він гарний?
То, блядь, таку, таку роста, вічно хворий, вічно хуй, ненавижу, блядь.
Король Нью-Йорка!
Нам би всім у відпустку.
А куди ми поїхали?
Я хочу в Коннектикут.
Кілька звірів, серед яких король Нью-Йорка, втекли сьогодні вночі зі звіринця Центрального парку. Тут Централ.
Бабуся.
Він був дуже поганий киця.
Корабель, який перевозив звірів, сьогодні безслідно зник.
Екзибіт?
Усіх турбує лише одне питання. Де вони зараз?
Воу! Оу! Damn!
Бля, нормальне музло, пі***, в цих, бля, в білок.
Хочу руху-руху.
Їй треба руху, руху.
А, вони перевели? Реально? Вони перевели?
Ми хочемо руху!
Тепер ви знаєте, що таке туалет.
Захочете в гості на Манхеттен? Спочатку дзвоніть!
Тихо!
Що за мульт? В пошуках Немо.
Зіки! Дивіться, я дама, я мадама. Я король Джуліан, я їду з вами.
Ні, дякую.
Дякую. Це мій літак. Е, а де твоє тіло? Тварини геть забули про поділ на класи.
Їхня демократія — це не для нас.
Ти можеш до кінця фільму не тиснути паузу, дякую. Конечно, можу. Бан шістсот секунд. Ти, б**, іди на нахуй, іди, іди, б**, купи нахуй мультик б**, і дивись його. Я сижу, пи- роблю, що хочу. Я зараз перемотаю на кінець, і ми будемо ці тринадцять хвилин дивитись заново. Ми будемо дивитись це заново. Потім перемотаю в кінець, глянемо кінець, а потім я матну на початок, щоб ми всі дивились і знали кінець. Що захочу, то зроблю. Пі- На, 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 іди дивись сам, блядь. Включися на телевізор, ля, ляж і дивись. Оді, оді, в одиночестве. Блядь. Сиди на і, і просто дивись мультик. Як йоб.
На морозиво, моя пустоголова. Мій.
Схоже на лампочку розжарювання.
Так гарно ця лампочка блимає. Ріко, інструкцію.
Я так бемвісти так роблять чеками своїми.
Пального.
Чого ти так вирішив?
Зупинився мотор.
Не дивись, Лялю, це буде страшно. Є добра звістка і погана. Добра, ми йдемо на посадку. Погана, на аварійну посадку. Однак дякуємо, що обрали Airbnb.
Ейр Пінгвін.
Я можу літати!
Ти справжній один з мільйона друг.
Дякую, друже!
Я поламав твій айпод.
Що? Я тебе вб'ю,
Я
Я люблю тебе, Глорія, і завжди кохав.
М. Вот воно яка хуй получається. Тепер в мене ще більше питань, як вони їбуться, блядь. Тепер з'явилося ще більше питань, блядь. І ще менше відповідей, блядь.
Люблю, як берег.
Лялечка, та ти трясешся, мов той листочок. Ти вже награвся на себе. Шась, легенький торк, цмок, наче сестру цілує. Шасі, легенький торк, цмок, наче сестру цілуєш.
Так, що це за хуйня происходило, блядь, в дві тисячі яко... в дві тисячі... А це дві тисячі... Що це таке в дві тисячі восьмому році? Це як це ми так жили, блядь?
Я казав, цілуй!
<laughs> Пише, це сімейне діло, не лізь, блядь. Та не, ну що це, блядь, засуджу.
Тепер легко гальмуй.
Як бачу, це шах і мат.
Почати аварійну посадку.
Прилетіли.
Я живий. Я живий.
Які втрати? Всього два пасажири пропали безвісти, шкіпер. Гарна посадка, хлопці.
Чого ви радієте? Гляньте на цей літак.
Полагодим.
Як це зробите?
Сунь, плюнь, а зверху скотчем.
Сунь плює зверху скотчем. Це так говорили люди, це така поговорка. Це звідси спи... Це з мультика, блядь? Це ж звідси пішло, чи це десь раніше було? Це мем?
Усе зробимо десь так, конструкцію перекомпонувати.
Чудово.
Краще вирий великий сортир.
Хто тебе поставив королем
Та шістдесят дев'ять, ці цифри, ці розговори, хуй знає.
цього літака?
Он ти як. Хай, ремонтую літак.
А хто тобі дав право ставити мене головним? Знаєш що? Дискусію не закінчено.
Ваш розвинений мозок нам пригодяться. Філ.
Ми застрягли.
Поки ми разом, все буде клас.
А як повернутись додому?
Це лев?
Поїхали. Стійте! Люди! Стоп! Якщо станете, я автографи дам!
Знаю.
Єбуча бабуся, вона ще тут?
Ви!
Це поганий киця.
Та є... Сука, мразина,
Дай сюди. А тепер ви.
Є. На больовий її, вона же ж, блядь, там в возраст іде, фосфора нема, блядь. Ручки, щось туди-сюди, больовий ножку, блядь.
Наступного разу тобі так легко не минеться.
Бля, ну поки що е, бабуся звичайна проти е, Лев Король звірів два нуль, бабуся веде на.
Чи ти сказився? Ти нападаєш на старих жінок?
Знайди тут оператора.
Їдемо до хати.
Знову буде ричати, так?
Поза зоною досяжності.
В Африці як Київстар,
Біжать зебри. Де ми?
У Сан-Дієго.
Та це ж Африка, наша історична колиска.
Ні, це щось більше. Це наче дежавю.
Це наше коріння.
Хау! Хау! Алекс, друзя, летіти! На залізно птах! Тоді падати! Тут з'явитися! І щире вітання.
Терендить про авіакатастрофу?
Ви з-поза меж заповідника?
Ми з центрального парку, знаєте.
Що за гармидер?
Вони кажуть, що не заповідник.
Бля, це батя його.
Тільки люди бувають не з заповідника.
О, де я вас?
Вас би там повбивали мисливці. Цей водопій стільки морд не напоїть.
Є тут якийсь менеджер, щоб поговорити?
О, викликаєш на двобій.
Що?
Та чого ти, жінко? Я тут вирішую.
А лапа, в нього є ж да?
Алакай?
Я Алекс. Екс.
Глянь.
Оу, ветеринар дивився. Це родима пляма. Знаєте, це трохи дивно.
Він повернувся. Ти повернувся.
А, матуся була б щаслива.
Здається, мото, мото, ти сподобалась.
Так. Нет, це не дай Бог! Які с**ки, твою мать.
Люблю товстеньких.
А ну зупинились.
Пухкеньких. Моя крутеле чувихо.
Це твій друг? О.
А ну нахуй пішли, ви охуй. Ну не надо! Не надо! Який л- лебімото, б***ь.
Це твоя дупа? Ти мото-мото.
Я ще до тебе прийду.
Не люблю бути кайфоломщиком, Зуба. Дехто з левів цікавиться, коли ти покараєш свого сина.
Макунга.
Та дурість не пройшов ритуалу переходу.
Я й забув про ритуал. Це традиційна підліткова церемонія.
Такий ніби конкурс на кращі здібності?
Ага.
Що це традиція, то я за. Заслужу гриву.
Влаштуємо ритуал переходу завтра на світанку.
Це ні пуху, ні пера, кажуть у нас.
Це мій син.
Гнедяра сива, ненавижу.
Так гарно, скажіть.
Тут наше місце.
А де пінгвіни?
Операція «Приманка туриста» почалась.
Чудова назва.
Фаза один.
А хуя це, що це?
Що я накоїв?
Ой, яке бідолашна. Фаза два. Руш!
Ммм, мозги, є рот. А, реально?
Музику!
Що це за крики, Гемол?
Та є в рот. Звичайна бабка пінгвіни, пінгвінські один нуль.
Убилась?
Ні. два нуль.
Хулігани!
Не забились!
Я знайшов ваш блокнот.
Нена без неї не виживе.
Ви твердий горішок.
Скаутський осередок. У Бронксі.
Увага! Зараз найкраще триматися разом!
Ви куди?
Я застара для смерті.
Вона йде мстити, да?
Нам треба разом!
А ну яка стара п***, це ж теж засуджуємо. Менше ненависті, ви ж це мультик.
Це тут ти завжди спав.
Ого! О, іграшка! О! Твердувати? А це моя.
Угу. Ти це зробив у той день, як загубився.
Що тоді сталося?
Я на хвилинку відвернувся і.
Нічого ти не винен. Він ішов за мисливцями місяць.
Врешті-решт я припустив, що мисливці.
Що вони тебе вбили?
Мій син їх подолав, а?
Ви що, ви що, хлоп? А ось це ти називав Фуфі.
Фуфі?
Цю штучку.
Це моє Фуфі!
Зуба, віддай йому Фуфі.
Ну, сину, відпочивай.
Я порву зал на шмаття.
Маю надію, інакше батько розбереться з тобою.
<laughs> Я знаю, ми тобою будемо пишатись. Мій рідний син, мій син король.
Кабатянчик. Маман, ну пі...
Добраніч, мамо. Зроби це!
Хай почнеться перехідна церемонія. Хто виступає перший?
Я! Ой, ласка, Я!
а якщо ти? Обирай суперника.
А якщо... Ем... Тіці!
Чого це він обрав Тіці?
О, це татків син. Розбудіть його, розбудіть.
М.
Змагаємося, а? Підходь.
Затанцюєш.
Я вчився аж на Бродвеї.
Яка я пизда?
Що він робить?
Це навіть краще, ніж я думав.
Алакай, розворот!
Хіпсвіш, розворот!
один ноль.
Алакай!
<laughs> В чаті хтось пише. Зараз ю- аж все заслинить.
О!
Ти ж казав, що ти король.
Це моє сценічне ім'я, коли я е, виступаю.
Виступаєш?
Ала...
<laughs> Ну ладно, це круто, бо зараз нема.
Хто б подумав, що сьогодні Зубі доведеться карати рідного сина? На жаль, Альфа-Лев мусить.
В такому разі я вже не Альфа-Лев.
Тату, що ти робиш?
А хто тоді посяде Зубине місце?
Ей!
Хочеш? Я міг би нести цей тягар. Тіті, неси сюди. Я покараю Алакая, капелюх ганьби. І йде на тисячу років.
Ану, киш, киш! Ти мав сказати, що ти не справжній король.
А ви не сказали, що доведеться битися?
Чого ж ти сподівався?
Може, батьківської поради?
Ти ж лев чи я?
Проте я ніколи
Фу, щось схарився, прикинь. <laughs> Фу, так схарився.
не бився з іншим левом.
Ти танцюрист!
Навіщо твій друг Макунга мене так підставив? Би?
Якби ти був лев!
Я не лев. Дуже дякую.
А чо ця шапка позора? Нормальний фруктовий салат.
Голку. У тебе бура. Я б уторгся в сусідню країну, і я...
Ну, що дальше?
Примусив би її до миру, навіть якби вони цього не хотіли. Сумна голівка.
Ну вже даже с*** мультик сіли дивитися. Просто мультик, не, на, на.
Я так і не наважився сказати Глорії про свої почуття, як, як я до неї ставлюся.
Що це таке?
Ті в чаті пише лімур хуй. Ой, клас. Ой, клас.
Зараз я вгадаю.
Ай,
Ти не казав, що говориш про жінку. Ти вже труп все одно. Кажи.
Ваша правда.
що?
Ти не казав, що говориш про жінку. Глянь їй прямо в око.
Пишете лимири пенехи. Ой.
Трохи нагнися, скажи їй отак потроху. Як ти її ненавидиш?
Бачите, кохаю її.
А, ти такий ловелас. Вознесись. Вилазь з ковбані!
Я
Іди стань перед її очі! Я на тебе запав!
піду і скажу. Ні, побіжу!
Кохає.
Тварі, блядь.
Любить мене радо, любить ще дебелий, любить мою вогнистість. Вона любить мене, бо кохає.
Поки не зайшло дуже далеко, я хочу спитати.
Уста мед для мого вушного каналу.
Я не, по- я не пам'ятаю вообще, що є дві пісеньки. Ота перша, цю я вообще не, по- не, не, не чув.
Знайомся, це Мото-Мото.
Радий. Е, я, мабуть. Е...
Нічого, вибачення прийнято.
О, о, що ж, це все тоді.
Старий.
Іди.
Це не те. Стався до неї, як до королеви. Я б щодня дарував їй квіти. Вона любить орхідеї. Білі, шість хлібин з маслом на два боки. Вона мені все розповідатиме. У неї сміх, сміх, мов.
Це Янович вє- вічно в натурі пхне свого носа в, в якісь любовні діла, блядь, вірші, блядь, якісь романтика, блядь.
Так би я, так би я робив на твоєму місці.
Ясно.
Так зворушливо.
Що я казав?
Я велика.
Здивований, Макунга? Так тобі вистачить. Це за те, що вкрав у тата роботу.
Чувачки, мені так нравиться ця друга частина, що просто. Перша, реально кажу, перша чуть така дитяча вообще, фул. А ця тут і ці шутки, і, і, двіж, і двіжуха, і все, я дуже балдію.
Досі водопій ще не пересихав.
Геть з дороги!
Не буде води і для одного з нас.
Ти спостережлива, Ширлі.
Я Бобі. Макунга!
Я боюсь, що є тільки один вихід з цієї страшної кризи – битися за воду.
Бій за воду? так не можна.
Бій за
Це Таганрогська область. <laughs> Що це? Адаптація реально.
Ти ж виграєш.
Це точно Ширлі.
Я бос!
Я головний, завдяки Алакаєві.
Пане Макунга, це ж єдина вода заповіднику.
Хочеш пити? Шукай воду за межами заповідника.
Я зможу щось придумати. Я піду вздовж річки. Я прочищу трубу і поверну воду. Тільки не лусни.
Може, затанцюєш танець дощу?
Зуба знає, що робити. Де Зуба?
Нехай! Як додатковий захід! Я пораджуся з Зубою.
Марті?
Угу.
Марті?
Де ти взяв такий фруктовий капелюх?
Увага! Марті є?
Марті! Хто-небудь бачив Марті?
Передайте, що його друг Алекс заходив прощати.
Не йди, куди ти йдеш? А нам можна?
Я це зроблю один.
Що ти робиш?
Марті, слухай, ти був добрий друг. Ти і я тобі не допомагав. Поганий я друг. Ти один з мільйона.
Як це зворушливо.
Розвернися своєю мордою до мене. Це ти. Дванадцятий ряд. Це ти, Марті. Знаєш, чим ти вирізняєшся? Ці всі чорні з білим. Ти ж білий з чорним. Ти розбірливий у музиці і нерозбірливий у друзях.
Добре, я йду.
Тобі не можна.
Невже у тебе є вибір?
Кінтяки.
Люди!
Є вода!
Тільки алмази та золото.
Колеги, не здаваймося.
Є тільки один спосіб добути воду. Мушу принести жертву водяним богам у вулкані. Що це дасть? Моя жертва іде у вулканчик. Боги їдять. Я засмучуся, якщо ви не візьмете.
Да, це реально хуй.
Ні, я вже наївся, ясно! Вони вдячні, вони
Лемурский военный корабль один. Ну,
дають мені води.
У, а так вийде?
Ні, тобто так. Скажи, Моріс.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Хто з вас хоче добровільно піти у вулкан? Чи є такий, хто не знав любов, щирий герой?
Я згоден.
Швидше, поки ми всі не отямимо. Ой.
Я згоден.
Да, все-таки, сука, каждый раз оце, що даже мультики тригерять на таку хуйню. Така злость Харіво таке.
Швидше!
Я вмираю.
Ти здурів?
У зоопарку не лікарі мене тримали на світі. Те, що ти була, те, що я тебе бачив, це мене тримало.
Стій!
Ти хандритимеш цілий день? Сталося диво. Син повернувся до нас.
Що ти говориш, жінко?
Ми його вже раз втрачали.
Зуба!
Чого тобі, Макунга?
Водопій наш геть висох.
Висох? Ти ж вожак Макунга.
Алакай узяв це на себе і пішов до джерела.
За огорожу?
Казав, що це самогубство, та він хоче довести відвагу.
Угу.
Швидше, Зуба!
Ти йдеш
Бабку би на цього, да, сивочолого на, натравить, щоб вона з нього витріпала все гамно.
пішком?
Чого саме ми це робимо?
Я йому доведу, що я справжній лев. Знаю, тобі важко повірити. Леви не танцюють.
Що?
Це так вважає мій тато. Марті, знайшли? Тут затичка.
Меня зовут Бабка, мне девяносто три. Вы знаете, я из Центральной Африки. Шкипер умер. Две недели назад погиб Ковальский, а теперь Шкипер. Авакай просто чистит как и зоопарк от, лемур... от лемурских бананов, так и пингвинов. Нас реально сливает. Я еб... Сейчас еще жираф выиграет и все, шки... и, и все шкипер в коме. Ковальский умер, зебр проеб... а новые не дают. Все, нам... Я уже все проверил. Авакаю просто плясал под тигровскую дудку. Ай-яй-яй.
Музику! Чіпляє за душу. Розворот, зниження, нищимо греблю.
Та від я мем прочитав, ви заспамили, я прочитав, все вже піз... Зрада. Відомий стрімер Михайло Лебіга прочитав три речення російською мовою. Що буде далі? Зрада чи не зрада?
Нас уб'ють! Передай!
<laughs>
Тут не смійте вгору, бо вб'ють. Підривай.
І немає жертви кращої, аніж чужа жертва.
Лікаря! Повна швидкість!
Погані киці.
Блять, ну наконец-то, ё в рот.
Жертва нічого не дала. Я сам стрибнув би у вулкан, якби так гарно не свистів. Ого! Морт?
Богдан, перечитай чат, є кого забанити. Перечитай, будь ласка. Прям перемочи можеш.
Цікаво, чи боги люблять рибу?
Глянь, Моріс! Ха-ха! Я зробив!
Да-да-да-да-да! І ще це карась живий ще й даже.
Це Зуба!
Зуба!
Ну, ну, як я пам'ятаю, ти пішов, а тебе вигнали. Не думайте, що це щось змінить.
Ми принесли тобі цей скромний знак уваги.
Ти.
Будеш з нею дуже крутий.
Ремінець регулюється? Гарна штучка. Та, на жаль, ви все одно покарані.
Сумочка!
Ух, є...
Погана киця!
Делай, ба! Кропивкою мою. Клянусь, не знав. Клянусь, я просто хотів, щоб йому хтось виписав. А пі- виписує тут дві частини, ось або тільки бабуся.
Ти заслужив, сину.
Я цей мультик бачив ще в двох... В двох... От він вийшов, от я його, навірно, і бачив. Всі ж завжди дивились першу частину, та пі- вже на другій.
Вітаємо в зграї.
Дякую, тату. Проте це твоє.
Наше. Король Нью-Йорка!
Яке я? Делайте. Я буду вірити, що вони реально десь існують. Хоч пінгвіна якогось. Хоч щось. Як вам мультик, чат? А... Третю ще хочете? Ну це пі***ць. Ми вообще з цих мультиків не злізем. Єб... Ну ця, ну десять з десяти, чат. Ну десять з десяти. Я так забалдел, що шість і вісім. В цій частині шість і шість. Тобто третя ще лучша, ніж друга, блядь. Мультики для менталки топ. Ну я прям і насміявся. Прям дуже хорош... якийсь дуже хороший мультик. І любові багато, і дружби, і вообще всього. Третя набагато краще. Ну, надо дивитись тоді. Давайте в, неді... в неділю тоді, хороший такий сімейний день же ж неділя. Третя, прикинь, на, на два міні-бала, міні-бала, міні-бала більше, чим, чим ця. Шок! Лебі Мото виліз на, сте... на сцену і танцює під свою пісню з Дорофєєвою. От. Я там в танці роблю як лев оцей.
Здається, мото-мото, ти сподобалась. Вилазь.
Які старі відоси находите на. Обожаю, люблю і поважаю вас. Там є підписочка, може хтось є новий. Там внизу є, внизу. Це дуже комфортна і удобна штучка. <laughs> Все, пока.